Анонси від КСД, фентезі романтезі, 25 рік пігнали. Перше, це, звісно, Ребекка Яррос і її третя частина Onyx Storm. Випускається з оригінальною обкладинкою, і пізніше КСД випустять її в м'якій обкладинці. Далі, Пісня, що зупиняє ріки. Історія про дівчинку неймовірної краси. Завдяки цій неймовірній красі вона стає шпигункою. А стає вона шпигункою для того, щоб вбити жорстокого правителя сусіднього королівства. Але, здається, нікого вона вб'є, закохається, і трошки буде все не так, як ми то думаємо. Третя книга "Ураганні хроніки". Наразі є дві книги. Історія про те, як дівчина використовує силу світла, а хлопець використовує темряву. І знаєте що? Але в ту мить, коли Таласін і Аларік стикаються, їхнє життя змінюється назавжди, бо що? Бо закохаються вони. Все йде по канонам. Боги, що впали. Фентезі для дорослих. У нас є дівчинка, яка цікавиться скандинавською міфологією, вона закінчила суперкласний коледж, или не коледж. Коротше, отримала вона там десь ступінь, і зараз вона працює куратором в одному з найпрестижніших музеїв Нью-Йорку. І вона отримує несподівану пропозицію для того, щоб поїхати в Скандинавію, Норвегію, господи, для того, щоб поїхати в Норвегію, але коли вона туди попадає, люди там якісь дивні, люди якісь забобонні, після темноти вони не виходять, і міфологія виявилася дуже близько до її, скажімо так, життя. Не така вже та міфологія міфологічна. Третя книга "Магазин заклинань". Книга, яка мені сподобалася. Отже, Іллі, вона працює бібліотекарем у великій бібліотеці Ілісіум. Отже, бібліотека згорає, вона переїжджає на острів, дім свого дитинства. І так як дівчинці потрібні грошики, вона варить. Варенячко вона варить, а потім вона все-таки вирішує ризикувати, використовувати якісь там несанкціоновані заклинання. Так, я упустила момент, що в бібліотеці були найцінніші книги з заклинань, яку ховали від еліти міста. І ще вона відкриває першу в історію та вкрай необхідну секретну крамницю заклинань на острові. Звучить доволі цікаво, якось навіть інтригуюче, тому я думаю, буде щось цікаве. П'ята книга The Game Gods Play. Книга 18+. Розповідається про дівчину, яка ніколи не була милостива богам, і в світ, де раз в 100 років проходять якісь ігри. Вперше прийшов на ці ігри Аїд, такий він какашка, і от він вибирає нашу головну героїню, звісно ж. Якщо вас цікавить, так як це книга 18+, я побачила коментар, що взагалом там лише одна інтимна сцена. Якщо вам це цікаво, то нате вам така інформація. Наступна книга "Кривавий страж". Світ також 18+, Світ, де панують ельфи. Ельфи такі могутні, але не могутні, бо вони не можуть розмножатися. Вони використовують чоловіків людей, щоб запліднити своїх жінок-ельфів. І так вони розмножуються. Розповідається нам про головного героя. Я так зрозуміла, що він раб, і от йому залишилась остання битва, щоб він там перестане бути тим рабом, все в нього класно. Але при цьому він зустрічає Альву, рідкісну людину, народження від батьків ельфів. У неї також є якісь супернебезпечні сили, про які ніхто не знає. Отак як Лейт звільняється, правляча родина розуміє, що він занадто популярним, щоб залишатися живим. І Алва ідеально підходить для того, щоб що, правильно, пух-пух-пух, знищити його. От така от книжка. Далі дуже цікава книжка з дуже цікавою назвою «Непристойно багатий вампір». Там 4 книги. Вам наперед, чи треба вам воно туди влазить, скажімо так. Джуліан Руссо «Самотній і що, і непристойно багатий вампір». Починається світський сезон. На світському сезоні він не хоче брати участь, тому що йому треба там жінка, а жінку він мати не хоче. Отакий він. Але там він зустрічає віолончелістку Тео. І, звісно, він думає, я в неї ніколи не залюблюся, але всі ми знаємо, Руссо, залюбишся ти в неї, і всі ми знаємо, чим воно закінчиться. Да, отак от. Прийшли, я книжку ще не читала, вже знаю, чим кінчиться. І на кінець у нас серед раніше анонсованих книг до списку у нас приєднується те, що закінчується видання серії «Знищ мене» та Олівія Блейк серії книг Атласа. І також я зрозуміла, що КСД додрукують Вікторію Евер'ярд «Червона королева», Багряна точніше. Я так зрозуміла, що вони нарешті зрозуміли, що книги то люди хочуть ці почитати, і купують ці книги там десь на OLX, а КСД рішило, що не будете ви гроші віддавати там людям на OLX, будете віддавати їх нам. Отак от. Все, пока!